Італія в міжвоєнний період. Економічне становище в країні після закінчення війни визначалось декількома факторами. Війна обійшлася Італії в 65 мільярдів лір, це близько 386 мільярдів доларів на 2023 рік. Національне багатство за роки війни скоротилось на 1/3. Внутрішній борг зріс втричі, зовнішній борг, якого не було до війни, зріс до майже 20 мільярдів лір. Інфляція, яка в 1920 році досягла 400% від рівня 2013 року, важко відбувалась на становищі трудівників і особливо безробітних, найбіднішого селянства, службовців, інвалідів війни і міської бідноти. Через нестачу робітничої сили, тому що більше як половина дорослого чоловічого населення була мобілізована в армію, і припинення ввезення хімічних удобрень, скоротилось виробництво продукції сільського господарства. Харчова і легка промисловість занепадали. Дрібні і середні селянські господарства розорювались. Разом з тим, потреби війни різко змінили структуру італійської промисловості. Значно зросли галузі промисловості, що працювали на війну. Великі трести воєнної, металообробної, машинобудівної та хімічної промисловості одержували від держави кредити. Їх підприємства в першу чергу постачались паливом і сировиною. На кінець війни Італія з аграрної країни перетворилась в аграрно-індустріальну. 16 листопада 1919 року відбулися перші після війни вибори в парламент. Вибори відбулись вперше на основі пропорційної системи голосування. На перше місце вийшла Соціалістична партія, друге місце зайняла Католицька народна партія. У листопаді 1921 року фашисти об'єднались і утворили Національну фашистську партію, на чолі якої став Беніто Муссоліні. Фашисти в Італії символізували єдність і силу нації, тому обрали для свого символа римську фасцію, ну, як той пучок гілок, який важко зламати. Щоб заручитись підтримкою більшого числа громадян Італії, фашисти ставили питання про націоналізацію підприємств, введення восьмигодинного робочого дня, загального виборчого права, співучасть робітників в управлінні заводами і податок на капітал. Одночасно вони виступали за співпрацю класів, а не протистояння. І все це привело до розширення соціальної бази фашистського руху. До нього долучалися землевласники, фінансисти і промисловці. Всі вони боялися революції, як в Росії. У 1921 році у фашистському русі було вже 300 тисяч чоловік. Його з різних причин підтримували король, армія, уряд. Багато в чому популярність фашизму в Італії базувалась на популярності та харизмі самого Муссоліні, який був чудовим оратором і постійно виступав.
На з'їзді фашистської партії в Неаполі Муссоліні поставив питання про передачу йому державної влади. Ну, тобто він буквально озвучив, що я вимагаю, щоб мене зробили прем'єр-міністром. Оскільки уряд ніяк на це не відреагував, він призначив на 27-30 жовтня 1922 року так званий похід на Рим. Зібравшись з усіма своїми прибічниками, Муссоліні пішки відправився в Рим. У відповідь прем'єр-міністр Луїджі Факта оголосив про введення стану облоги. Але король Вітторіо Еммануель III відмовився підписати відповідний декрет і замість цього надіслав Муссоліні в Мілан телеграму з пропозицією зайняти пост прем'єр-міністра Італії. В економічному житті Італії з початку 24-го року почалась стабілізація. Значну роль в стабілізації економічного становища відіграли США. Вони надали італійським монополіям позики більш як на 200 мільйонів доларів. 18 листопада 1923 року було прийнято закон Ачербо. Згідно пропозиції барона Джакомо Ачербо, партія, яка набирала найбільшу кількість голосів, але не менш ніж 25%, отримувала 2/3 місць в парламенті. А решта третини розподілялась між іншими партіями згідно пропорційній системі. 6 квітня 1924 року в Італії відбулись вибори в парламент, проведені на основі нового виборчого закону. І іронія полягає в тому, що і без закону Ачербо фашисти набрали собі 2/3 місць в парламенті. Тобто і так, і так вони отримали однакову кількість місць. Протягом 1925 року Муссоліні провів ряд реакційних законів, які докорінно змінили внутрішньополітичну обстановку в Італії. Це були закони про виборчу реформу, про пресу, про профспілки, про місцеву адміністрацію та інше. Наприклад, закон про пресу надавав право префектам на свій розсуд конфісковувати номери газет. І таким чином відбулася ліквідація опозиційної преси. З листопада 1925 року почалися замахи на Муссоліні. Частина з них, скоріш за все, ніколи не існувала. У листопаді 1926 року, після четвертого замаху на Муссоліні, уряд схвалив надзвичайні закони, які повністю ліквідували рештки свобод і встановили в країні режим тоталітаризму. Усі політичні партії організації, окрім фашистських, були розпущені і заборонені. В Італії утвердилась однопартійна система.
Муссоліні довгий час намагався налагодити відносини з Ватиканом, і результатом його зусиль був Латеранський конкордат 11 лютого 29 року. У ньому мова йшла про примирення церкви і держави. В Латеранський конкордат увійшов і політичний трактат про взаємне визнання Італії Ватикану і навпаки. Фінансова конвенція передбачала виплатити Ватикану борг в 1 мільярд 350 мільйонів лір. Конкордат забезпечував перевагу церкви в школі і шлюбно-сімейних відносинах. Муссоліні зобов'язувався не допускати до державних посад віровідступників, тобто держава частково втрачала світський характер. До союзу з Гітлером Муссоліні повністю відкидав будь-який антисемітизм, заявляючи, що фашизм ніколи не підніме єврейське питання, що в Італії немає антисемітизму. Багато євреїв були членами фашистської партії. Нацистський расизм, особливо ідею вищої раси, Муссоліні називав хворим нонсенсом, тупістю та ідіотизмом. Навіть коли Муссоліні почав поступово змінювати свою позицію на догоду Гітлеру, Італо Бальбо, який вважався потенційним наступником Муссоліні, був одним з найбільших противників антисемітизму. Проте Муссоліні був людиною, яка підлаштовувалась під переважаючу думку. Коли фракція антисемітів у фашистській партії почала збільшуватись, Муссоліні теж почав поступово змінювати свою думку. Врешті-решт, в 1938 році під тиском Німеччини Муссоліні прийняв політику антисемітизму, яка була дуже непопулярною в Італії. В тому числі від Муссоліні пішла його коханка-єврейка, яка була директором з пропаганди в партії. В 1938 році міністром культури став антисемітит Роберто Фаріначчі, який почав впровадження расових законів, включно з антисемітизмом. Проте до 1943 року євреї все одно залишались під захистом від депортації в німецькі концтабори. Зі вступом Італії в Другу світову війну з'явилися й італійські концтабори для ворожих іноземців та італійців, що виступали проти режиму. Проте вони відрізнялись можливістю жити сім'ями і з широкою програмою соцзахисту та навіть культурних заходів. Режим доклав чимало зусиль для розвитку спорту в країні. Було споруджено безліч стадіонів та палаців спорту. Справі фашизації Італії повинна була служити і культура. Муссоліні віддав наказ про заснування Італійської академії наук, кандидатури до якої він відібрав особисто. Від діячів мистецтва Дуче вимагав доводити, що всі найголовніші світові відкриття найперше були зроблені італійцями. Великого значення фашисти надавали ідеологічній обробці молоді. Було переписано шкільну програму з історії, і відтепер велика увага приділялася давньому Риму, зменшувався обсяг середньовічної історії, і потім збільшувалась увага об'єднанню Італії в XIX столітті. ХХ століття скромно проголошувалося добою фашизму і Муссоліні.
Жорстко контролювалася відвідуваність учнями школи. Всі вчителі середніх шкіл мали присягнути на вірність фашизму. З 1933 року всі викладачі університетів мали бути членами фашистської партії. В 1926 році було прийнято закони, які вимагали показувати пропагандистську кінохроніку перед показом всіх фільмів в кінотеатрах. Це було дуже ефективно, адже ще далеко не всі італійці мали радіоприймачі. Фашистська пропаганда широко застосовувалась на плакатах та в мистецтві, проте жорсткого контролю над художниками, письменниками та видавцями не було. Вони підпадали під цензуру тільки якщо твір був направлений проти держави. Постійно робився акцент на мужності нового італійця, підкреслюючи агресію, молодість, швидкість, спорт. Жінки ж мали турбуватись про материнство та триматися подалі від громадських справ. Фашисти намагалися врятувати жінок від емансипації. Після санкцій за вторгнення в Ефіопію фашистський режим раптом заявив, що взагалі-то добре, коли жінки можуть працювати на заводах так само, як і чоловіки. В соціальній сфері між 1928 та 30 роками було введено пенсії, виплати по хворобі та оплачувану відпустку, а пізніше виплати по безробіттю. Поширювалася система державного медичного страхування. До 1939 року майже 1/5 витрат бюджету йшла саме на соціальну складову. Для забезпечення репресивного апарату в 1927 році було створено таємну поліцію ОВРА на чолі з Артуро Боккіні. Хоча ОВРА не йде в жодне порівняння з Гестапо чи НКВС, але вони були достатньо ефективними в терорі проти політичних опонентів. Один з найвідоміших методів тортур ОВРи – заливання в горло касторового масла, яке викликало сильну діарею та зневоднення, що можна було б буквально обісратися до смерті. Найбільшим ворогом фашистського режиму в 20-ті роки була мафія. В боротьбі проти неї відзначився Чезаре Морі, префект Палермо, який змусив багатьох мафіозів втекти в США. При цьому Морі було звільнено, коли він взявся за розслідування зв'язків мафії з членами фашистської партії. Мафія не була знищена, але дуже сильно ослабла аж до кінця Другої світової війни. Велика кількість мафіозі були добровольцями в американській армії після її висадки в Сицилії. У 1929 році в Італії, як і в інших країнах Європи, почалася економічна криза. Сотні тисяч дрібних і середніх підприємців розорились. У січні 1933 року був прийнятий закон, який забороняв будь-яке будівництво без санкцій держави. Тоді ж був утворений Інститут промислової реконструкції, який став центром державно-монополістичних органів італійської промисловості.
У роки економічної кризи фашистський уряд завершив створення корпоративної системи. Передбачало, що корпоративна система забезпечить більше справедливості, зменшить розрив в багатствах, утвердить в італійському суспільстві класовий мир. У корпорації входили представники уряду, підприємств і профспілок. Всього в Італії було 22 корпорації, які об'єднували всі основні галузі виробництва. Вищим органом корпорації був Центральний комітет на чолі з Муссоліні. На корпорації покладалось завдання забезпечення співробітництва, недопущення конфліктів між робітниками і роботодавцями, і у разі виникнення таких конфліктів їх розгляд мав здійснюватись у спеціальних судах. Однією з ознак італійського фашизму, як і фашизму в інших країнах, був курс на підготовку і розв'язання загарбницьких воєн. Це вимагало великих фінансових і матеріальних затрат. З 1937 року вся економіка Італії була переведена на воєнний лад. Підготовка до війни вимагала створення додаткових запасів продуктів харчування і промислової сировини. І саме виходячи з цієї необхідності, в Італії фашисти здійснювали політику автаркії, тобто самозабезпечення стратегічною сировиною. В зовнішній політиці Муссоліні обіцяв відродити статус Італії як великої держави, створивши нову Римську імперію. Його мрією було зробити Середземне море внутрішнім. План створення Великої Італії почав реалізовуватися вже в 1923 році. У вересні 23-го Італія спробувала захопити грецький острів Корфу. І лише втручання Великобританії на боці Греції змусило Муссоліні вивести свої війська з острова. У вересні 23-го року італійські війська увійшли в порт Ф'юме. За Римським договором між Італією і Югославією місто і порт Ф'юме перейшли під контроль Італії. Тоді ж Італія закріпила за собою острови Додеканес в Егейському морі, які до цього часу належали Туреччині і під час Першої світової війни були тимчасово окуповані італійцями. Це були перші територіальні здобутки італійських фашистів. Але агресивність Італії на цьому не закінчилась. Свої погляди Муссоліні звертає в бік Албанії. Йому вдалося в 1926 році укласти договір про дружбу, а в 1927 році союзний договір з Албанією, і тим самим за короткий час перетворити Албанію в залежну від Італії країну. Також характеру договори були укладені з Румунією і Угорщиною. Однак ці держави Муссоліні не зміг підпорядкувати Італії. У березні 1924 року Італія встановила дипломатичні відносини з Совєтським Союзом, будучи при цьому однією із перших європейських країн, яка офіційно це зробила. Було дві причини, що спонукали Муссоліні до цього кроку. По-перше, це можливість для італійських товарів вийти на ринок Совєтського Союзу, і по-друге, це сподівання на послаблення ворожості італійських трудівників до фашистського режиму.
Італо-совєтські стосунки і після встановлення дипломатичних відносин все одно залишалися напруженими, бо з боку Італії все ж таки переважав антикомуністичний курс. У грудні 1924 року відбулися британо-італійські переговори, в яких взяли участь Остін Чемберлен та Беніто Муссоліні. У 1925 році Італію долучили до Локарнського пакту, і вона стала одним із гарантів франко-німецького кордону. У тому ж році Італія і Великобританія уклали угоду про сферу свого впливу в Абіссінії, спрямовану проти Франції. Франція рішуче запротестувала проти цієї угоди, і вони змушені були від неї відмовитись. У 1920-х роках арабське населення Італійської Північної Африки активно боролося проти фашистського режиму. Муссоліні відправив туди маршала Родольфо Граціані на придушення всіх повстанців. Після 1928 року політика в Лівії стала ще жорсткішою. Проводилися відгородження оаз та примусові міграції. За цей період загинуло близько 80 тисяч лівійців. В жовтні 1935 року Італія починає війну за загарбання Ефіопії, заручившись попередньою згодою Франції про її відмову від претензій на цю країну. Італія, в свою чергу, відмовлялась від претензій на французькі колонії в Африці. 300-тисячна італійська армія під командуванням генерала Еміліо де Боно з боку Еритреї і Сомалі почала свої бойові дії проти армії Ефіопії. В Італії уже святкували заснування імперії. Проте, не дивлячись на цілковиту військову перевагу, італійська армія змушена була упродовж 7 місяців вести бої надто повільними темпами, просуваючись по території Ефіопії. Армія Ефіопії, яка після загальної мобілізації нараховувала до 350 тисяч чоловік, вела боротьбу за кожен кілометр своєї території. Через 5 місяців бойових дій італійська армія просунулась вперед на 100 кілометрів від кордону. Тоді італійці застосували проти ефіопської армії отруйні гази. 5 травня 1936 року італійська армія захопила столицю Ефіопії Адіс-Абебу. Імператор Ефіопії Хайле Селассіє покинув свою країну. Ліга націй повідомила Ефіопії, що оскільки Ефіопія перестала існувати як незалежна держава, її думка на міжнародному арені може не враховуватись. Агресивність італійського фашизму знайшла своє продовження в Іспанії. 50 тисяч добровольців з Італії воювали на боці іспанських фашистів. У жовтні 1936 року Італія уклала з Німеччиною союзний договір, яким було утворено вісь Берлін-Рим-Токіо. В 1937 році Італія вийшла, як це вже зробила Німеччина і Японія, з Ліги націй.
Маючи таких союзників, в кінці 1938 року Італія ставить питання про передачу їй таких французьких територій, як Корсика, Савойя, Туніс і Джибуті. Це одразу ж привело до загострення італо-французьких відносин. Щоб отримати підтримку з боку Німеччини в разі можливої війни з Францією, Муссоліні вирішив укласти воєнний договір з Німеччиною. 7 квітня 1939 року італійські війська висадилися в Албанії і, зламавши опір слабких албанських загонів, протягом кількох днів захопили столицю країни Тирану, її порти і головні стратегічні пункти. Західні держави ніяк не реагували на агресію фашистської Італії. 22 травня 1939 року в Берліні міністр іноземних справ Галеаццо Чіано і його колега з Німеччини Ріббентроп підписали сталевий пакт між Німеччиною та Італією, який зобов'язував обидві сторони надавати збройну підтримку одна одній. Під час переговорів у Берліні і міністр закордонних справ Італії Чіано заручився обіцянкою Гітлера, що він не вимагатиме вступу Італії у війну принаймні в найближчі 3 роки. Ця обіцянка не мала великого практичного значення, оскільки було ясно, що при наявності воєнного союзу з Німеччиною Італія однаково не могла б зберегти тривалого нейтралітету в разі виникнення загальноєвропейської війни, що, власне, і трапилось. І завершуючи тему Італії міжвоєнний період цитатою Беніто Муссоліні. Програма партії встановлюється мною щоденно після прочитання ранкових телеграм та залишається в силі до прочитання вечірніх. Це вказує, власне, на те, що Муссоліні не мав якихось дуже чітких і жорстких переконань, а просто підлаштовувався постійно під зміни, які відбувалися навколо, в більшу сторону власної на даний момент вигоди.